Символічне закриття конотопського мотосезону традиційно пройшло на площі Миру. За лічені години тут вишикувалась колона з мотоциклів на будь-який смак – від хітів радянського мотопрому до найсучасніших моделей. Мотолюбителі приїхали себе показати і на інших подивитися. Щоправда, зізнаються, майже всі між собою добре знайомі. Офіційного мотоклубу у Конотопі поки що немає, проте самі байкери і без цього брати по крові і бензину. Своїх у біді не залишають. Сьогоднішній захід для них не лише свято, а ще й можливість допомогти одному з товаришів по дорозі.
Все байкеры нашего города, мы как бы единое братство, и все наши мероприятия лишь проводим в виде благотворительных акций. Вот в этот раз мы решили помочь Сытнику Денису, сыну нашего байкера, у которого серьезные проблемы со здоровьем.
У байкерів дві біди – дорогий бензин і зима. З першим боротися любителі залізних коней не в змозі, а от вимушений зимовий відпочинок можна використати з максимальною користю для себе і мотоцикла.
Зимовка, во-первых, если ничего ему не делать, то надо на консервацию ставить. Все смазывать, закрывать и тому подобное. Ну, а я каждую зиму его разбираю, перебираю до детальки, ищу где дефекты, устраняю, грубо говоря. Или это делаю что-то свое.
Філософія мотоциклістів проста – свобода, швидкість і незалежність. Сподівання покладають лише на себе і на свого двоколісного побратима. Тож, само собою зрозуміло, на цьому святі життя політиці не місце.
Сьогоднішній захід не носить жодного політичного характеру, мотоцикли поза політикою, і ми дякуємо кандидатам за розуміння цього.
Найефектніша частина заходу – від'їзд колони. Мотоциклісти стають єдиним організмом, ревучим, пульсуючим і швидким. Їзда на мотоциклі для них не просто пересування, а майже магічний ритуал.
Он возит не только меня, а еще и мою душу. <laughs> Потому что мы с ним зависим друг от друга. Независимо от времени и возможностей. Можем находиться в любой точке мира. <laughs>
Не залізом єдиним живуть байкери. Після традиційного заїзду містом і вечірки для своїх під селом Шаповалівка мотолюбителі попрямували на рок-концерт. До речі, і тут знайшлося місце для благодійності. Усі кошти, виручені від продажу квитків, організатори передали дівчинці, хворій на рак. Адже любителі швидкості, як ніхто, розуміють цінність життя. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».